Власна нерухомість – мрія кожного. Продаж квартир від забудовника у Вінниці не рідкість. Одна з вельми привабливих можливостей придбати житло від забудовника – житлові комплекси «Династія» та «Оскар». На початку квітня відбулось урочисте відкриття офісу, в якому городяни зможуть ознайомитись з перевагами покупки нерухомості саме у вищезазначених житлових комплексах. Презентація нового офісу, що знаходиться по проспекту Коцюбинського, сімдесят вісім, відбулась у затишній та дружній атмосфері. Філософія компанії «Династія» – це слідування високим ідеалам, суворі вимоги до себе і до своєї роботи, чесне ведення бізнесу, гнучкість і мобільність, а також збереження вірності принципам і гарантія гідної якості та надійності. Компанія «Династія» веде будівництво об'єктів різного рівня – від економ до преміум класу, і в цьому її унікальність. Клієнтам надається вичерпна інформація щодо ціни, місця розташування об'єкту, інфраструктури тощо. У компанії працюють виключно високомотивовані співробітники та застосовуються сучасні технології. З «Династією» вигідно інвестувати у своє майбутнє.